Друзі, всім привіт! А Т Б, готуємося до свят, вигідно, новорічні знижки, запрошую до перегляду. Гарна ціна шпроти в олії делюкс риски сто грам шістдесят п'ять дев'яносто. Тунець делюкс, шматочки в олії, шматочки у власному соку п'ятдесят вісім п'ятдесят. По акції печінка трески делюкс сто двадцять грам вісімдесят два тридцять. Соус густо сирний сто вісімдесят грам, алжирський двадцять два п'ятдесят. Соус густо карбонара двадцять один п'ятдесят. Кетчуп Оліс лагідний двісті п'ятдесят грам, шашличний вісімнадцять п'ятдесят. Майонезний соус Оліс салатний п'ятсот грам тридцять три дев'яносто. Знижка сорок відсотків, майонез Оліс чудовий п'ятсот грам сорок три дев'яносто. Майонез Оліс Провансаль столовий п'ятдесят дев'яносто. Майонез файний Оліс п'ятсот грам п'ятдесят чотири дев'яносто. Знижка сорок два відсотки, шоколад Мілка молочний з начинкою зі смаком карамелі двісті сімдесят шість грам, зі смаком ванілі, печиво Орео в асортименті сто сорок дев'ять дев'яносто. Вафельні кульки з кокосово-кремовою начинкою п'ятдесят сім дев'яносто. Цукерки Рошен асортимент Класік, чорний шоколад дев'яносто вісім дев'яносто. Цукерки Рошен, молочний шоколад дев'яносто вісім дев'яносто. Цукерки Рошен Шоколатерія сто сімдесят дев'ять п'ятдесят. Цукерки Київ вечірній Рошен двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. По акції напій «Своя лінія», тонік лимон дев'ятнадцять сорок. Напій день у день зі смаком персика та малини два літра двадцять три дев'яносто. Напій день у день лимон два літра двадцять три дев'яносто. Напій день у день Світязь два літра двадцять п'ять дев'яносто. Новинка і зараз акція оливки зелені, фаршировані пастою з апельсину шістдесят п'ять п'ятдесят. Оливки зелені, фаршировані пастою сиру блакитного сімдесят два п'ятдесят. Оливки зелені іберіка, сиру блакитного сорок дев'ять п'ятдесят. Оливки зелені своя лінія без кісточок двадцять дев'ять п'ятдесят.
Оливки чорні делюкс без кісточки, банка чотириста грам з кісточкою шістдесят п'ятдесят. Кукурудза консервована своя лінія тридцять шість дев'яносто. Горошок зелений своя лінія тридцять шість дев'яносто. Кукурудза цукрова верес європейська сорок вісім тридцять. Горошок зелений верес європейський сорок шість сорок. Кукурудза Грінхаус супер солодка сто п'ятдесят грам двадцять п'ять тридцять. Горошок зелений Грінхаус двадцять один п'ятдесят. Гарна знижка асорті з грибів китайських маринованих вісімдесят три дев'яносто. По акції макаронні вироби день у день в асортименті спіралі один кілограм, пера любительські, пружинка тридцять чотири дев'яносто. Макаронні вироби день у день, вермішель тонка тридцять п'ять дев'яносто. Булгур крупний для плову двадцять дев'ять сімдесят. Крупа кускус трапеза полкілограма сорок дев'ять тридцять. По акції крупа перлова розумний вибір один кілограм двадцять дев'яносто. Горох розумний вибір двадцять три дев'яносто. Крупа кукурудзяна Атуаль вісімсот грам двадцять сім дев'яносто. По акції цукор пісок фасований один кілограм двадцять шість дев'яносто. Молоко згущене своя лінія дев'ятсот грам дев'яносто вісім дев'яносто. Молоко згущене молочний дар шістдесят п'ятдесят. Продукт згущений розумний вибір двадцять вісім п'ятдесят. Борошно пшеничне Дніпромлин один і вісім кілограм сорок шість дев'яносто. По акції набір кондитерський конті різдвяний вертеп сто тридцять чотири дев'яносто. Набір кондитерський конті вітаю зі святом Святого Миколая дев'яносто чотири дев'яносто. Шоколадні фігурки Рошен Святий Миколай великий сто грам дев'яносто шість п'ятдесят. Набір подарунковий Рошен різдвяний вінок п'ятсот дев'яносто шість грам двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Набір подарунковий Рошен новорічна сумочка сто дванадцять дев'яносто. Набір подарунковий Лукас щасливих Різдва та Нового року в асортименті двісті п'ятдесят грам сімдесят чотири дев'яносто. Набір кондитерський конті Сенді вісімдесят п'ять дев'яносто.
Новинка вафлі ликорна зі смаком сиру та гімалайської сілі з часником. Смак яблука та кориці тридцять п'ять дев'яносто. Сушка Б К К білосніжка глазурована двадцять сім сімдесят. Сушки човничок ванільний двадцять шість сімдесят. Сушки п'ятачок двадцять шість шістдесят. Сушки з маком своя лінія триста грам двадцять чотири тридцять. Тістечко Мілка бісквіт сендвіч сто тридцять три вісімдесят. Тістечко бісквітне Мілка шоколадна сто тридцять три вісімдесят. Тістечко бісквітне своя лінія з молочною начинкою сімдесят п'ять п'ятдесят. Тістечко бісквітне своя лінія з молочною начинкою какао покриттям дев'яносто два п'ятдесят. Кекс лупа з какао, маршмеллоу, вишнева начинка шістдесят сім п'ятдесят. Кекс лупа з маршмеллоу в молочному шоколаді одна штука дев'ять п'ятдесят. Тістечко бісквітне ведмедик Барні з молочною начинкою шоколадну вісімдесят один дев'яносто. Кекс папіта з кремом, бананова начинка та драже. З додаванням шоколаду одинадцять п'ятдесят. Тістечко бісквітне Рошен, Тукул сімдесят чотири тридцять. Рулет Рошен Золотий ключик сорок двадцять. Рулет бісквітний бісконті какао тридцять чотири тридцять. Вафлі в молочному шоколаді Несквік дев'ять п'ятдесят. Смачна новинка цукерки вагові, фініки в глазурі за сто грам тридцять п'ять тридцять дев'ять. Пряник Престиж фамільний глазурований з яблучним повідлом сто п'ять тридцять. По акції пряники заварні Деліція баварські сімдесят три п'ятдесят. Печиво Деліція Чекерс Мікс в глазурі шістдесят дев'ять тридцять. Печиво Біскоті Мікс триста п'ятдесят п'ять грам шістдесят три п'ятдесят. Печиво Біскоті Абрічела п'ятдесят сім п'ятдесят. Печиво здобне Біскоті Маргаритка з маком п'ятдесят шість п'ятдесят. По акції шоколад молочний Мілка з альпійського молока, кремовою полуничною начинкою п'ятдесят п'ять дев'яносто. Шоколад білий Міленіум, мигдаль та кокос п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шоколад молочний Рошен Лакмі з арахісом карамельна арахісова начинка. Смак полуничної панакоти, карамель та печиво тридцять дев'ять дев'яносто.
По акції стріпси курячі, смаки бікон, барбекю тридцять п'ятдесят. Снеки курячі, джерки, мікс теріякі з перцем та чесником сімдесят шість п'ятдесят. Чай зелений Хеліс, англійський листовий шістдесят один двадцять, англійський королівський сімдесят дев'ять дев'яносто. Новинка й зараз акція чай чорний делюкс, середній лист пекує п'ятдесят один дев'яносто. По акції чай чорний Шерлок, секрет з добавками Happy Holidays двісті шістдесят п'ять шістдесят. Набір чаю граф у конвертах чотири види шістдесят чотири п'ятдесят. Чай трав'яний, поліський чай, вісімнадцять трав, мудрість природи, м'ята та чебрець двадцять два тридцять. По акції масло білоцерківське сімдесят два і шість відсотка шістдесят шість дев'яносто. Тістечка своя лінія еклери зі згущеним молоком сто п'ятдесят три дев'яносто. Торт іриска з арахісом, повітряно-бісквітний, своя лінія сто сімдесят дев'ять дев'яносто. По акції торт грильяж з арахісом, своя лінія пол кілограма двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Новинка йогурт чудо, полуниця чія, ананас пітахая тридцять шість вісімдесят. По акції молочний коктейль, полуничний смак двадцять два п'ятдесят, шоколад двадцять три шістдесят. Молочний коктейль яготинський для дітей, полуниця, банан двадцять двадцять. Вершки просто наші двісті грам тридцять сімдесят. Вершки яготинські двісті грам тридцять два дев'яносто. Вершки яготинські десять відсотків, пол кілограма п'ятдесят три дев'яносто. Вершки Галичина ультрапастеризований пол кілограма вісімдесят двадцять. Сметана просто наша стакан п'ятнадцять відсотків тридцять шість п'ятдесят. Сметана яготинська двадцять відсотків стакан сорок два дев'яносто. Молоко ферма три і два відсотка п'ятдесят три п'ятдесят. Молоко яготинське два і шість відсотків тридцять дев'ять дев'яносто. Молоко просто наше пряжене п'ятдесят шість двадцять. Молоко своя лінія два з половиною відсотка жирності сорок один дев'яносто. Молоко для дітей яготинське п'ятдесят вісім сорок. Напій Вегамілк рисово-кокосовий сімдесят чотири вісімдесят. Сир плавлений президент вершковий в асортименті з сиром гауда шістнадцять п'ятдесят.
Продукт плавлений розумний вибір, дружба, вершковий дев'ять п'ятдесят. Продукт плавлений розумний вибір зі смаком грибів дев'ять п'ятдесят. Новинка сир плавлений, лекстра вершковий в асортименті з ароматом сиру камамбер двадцять чотири дев'яносто. Сир плавлений кома, вершковий тенеро з беконом сімнадцять п'ятдесят. Сир плавлений молендам, гауда ковбасний, копчений шістдесят п'ятдесят. По акції сир м'який делюкс з додаванням трав, вершковий п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Закуска своя лінія з шинкою та сиром, грибна двадцять шість дев'яносто. Закуска пікнік меню з лісовими грибами дев'ятнадцять сімдесят. Крабові завиванчики водний світ триста грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Крабові палички водний світ двісті п'ятдесят грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Крабові палички водний світ п'ятсот двадцять грам дев'яносто чотири дев'яносто. Крабові палички делюкс п'ятсот грам дев'яносто вісім дев'яносто. Крабові палички делюкс заморожені двісті п'ятдесят грам п'ятдесят дев'яносто. Знижка сорок відсотків, ковбаса своя лінія баликова, напівкопчена, полкілограма дев'яносто п'ять дев'яносто. Балик святковий своя лінія за сто грам тридцять три нуль дев'ять. По акції вуха по-царськи глобина копчена варені сорок п'ять сімдесят. Сосиски до пюрешки варені чотириста п'ятдесят грам вісімдесят вісім дев'яносто. Ковбаса до пюрешки варена полкілограма сімдесят п'ять дев'яносто. Виріб фаршевий апетитний варений сорок чотири дев'яносто. Шинка варена, м'ясна лавка куряча сто чотирнадцять дев'яносто. Ковбаса варена куряча триста грам тридцять вісім дев'яносто. Паштет домашній з грудинкою, м'ясна лавка, своя лінія вісімнадцять двадцять. По акції бургер курячий тридцять сім тридцять.
По акції багет міні з копченою куркою, шинкою та корейською морквою тридцять два дев'яносто. Вироби фаршеві, ранкові варені триста тридцять грам сорок один вісімдесят. Вироби фаршеві розумний вибір ніжні сорок три вісімдесят. Грудинка особлива, копчена варена нарізка сорок вісім дев'яносто. Ковбаса шинка рубана, варена нарізка сорок вісім шістдесят. Ковбаса Венеція нарізка сорок вісім дев'яносто. Ковбаса салямі Мілана сиров'ялина глобина шістдесят два тридцять п'ять за сто грам. По акції ковбаса золотиста сиров'ялина своя лінія за сто грам тридцять три тридцять дев'ять. Ковбаса дрогобицька напівкопчена Добров триста двадцять грам сто дев'яносто сім сорок. Ковбаса австрійська копчена запечена чотириста грам сто двадцять дев'яносто. Ковбаса салямі фінська чотириста двадцять грам сто п'ять дев'яносто. Виріб м'ясомістки гурман з сиром вісімдесят вісім шістдесят. Ковбаса варена любительська Добров за сто грам тридцять три дев'яносто дев'ять. По акції сьомга філе Норвін чотириста грам двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Сьомга стейк Норвін за сто грам шістдесят шість п'ятдесят дев'ять. По акції ікра лососєва Норвін зерниста, охолоджена дев'яносто грам триста чотирнадцять дев'яносто. Креветки Норвін очищені, варені з соусом сто сорок два п'ятдесят. Креветка варена Норвін ціла двісті тридцять грам вісімдесят два сорок. По акції печінка курчат бройлерів золотка за сто грам дев'ять вісімдесят п'ять. Грудка курчат бройлерів золотка за сто грам п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Філе курчат бройлерів золотка двадцять п'ятдесят дев'ять за сто грам. Філе мале золотка двадцять шістдесят дев'ять за сто грам. Ковбаски мартадельки глобина для гриля шістсот грам сто п'ятдесят три дев'яносто. Ковбаски для гриля мюнхенські глобина шістсот грам сто одинадцять дев'яносто. Ковбаски для гриля глобина часникові полкілограма сто дев'ять дев'яносто. Сет ковбасок глобина жарко тріо гриль сто п'ятдесят п'ятдесят.
Знижка сорок три відсотки, ікра лососєва зерниста горбуші двісті сорок дев'ять дев'яносто. Ікра лососєва Норвен горбуші двісті вісімдесят три сорок. Ікра форелі Fish Factory салона сто грам двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Форель Норвен філе кусок на шкірі двісті сорок грам двісті двадцять сім сімдесят. Сьомга слабосолена Норвен філе шматок на шкірі двісті десять грам двісті п'ятнадцять гривень. Оселедець айсберг слабосолений за сто грам двадцять два вісімдесят три. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім тепла та затишку у вашому домі. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.